Щось у нас сьогодні дуже жорстко з світлом. Вимкнули у шість двадцять ранку і це пишуть, що включать у тринадцять нуль нуль. Ну, може, дасть Бог, трошки раніше включать, не знаю. Ну, але дерчали, дерчали, а генератор теж чотири години і треба, щоб він відпочивав. Тому світло вимкнули, будемо готувати смакоту по рецепту моєї підписниці. Для млинців нам треба шість яєць. Коротше, я розбиваю шість яєць. Розбиваю. До яєць додаємо дрібку солі. Я їх гарненько зараз переколошмачу. До яєць додаємо столову ложку олії і три столових ложки майонезу. Так. Раз, два і три. І це все діло гарненько перемішуємо. Так. І тепер будемо випікати звичайні млинчики. Піду зараз сковорідку візьму в літній кухні. Перекидаю я млинчики лопаткою. Перед випіканням первого коржика сковорідку змазувала маслом. О! У мене вийшло сім млинців, на восьмий не хватило, так трошки жарилось, то я його з'їла. І тепер для начинки нам треба курячий фарш. Я стерла цибулину і солим перчим за смаком. Скільки треба фаршу, <laughs> я не знаю. Ну, ще ж залежить від того, скільки начинки, ну, яку кількість хто додає. Я взяла на око тут грам триста в мене. Фарші, якщо останеться, <laughs> нічого страшного, головне, щоб хватило. Це я, я ще сьогодні планую котлетки пожарити, але трішки пізніше. У мене ще є фарш. Якщо залишиться, то він не пропаде. Так, гарно мішаємо. Тепер беремо млинчик, вони вже в мене охололи. Розрізаємо пополам і робимо так, як бендерики. Будемо класти фарш і закручувати трикутничками. Якщо я правильно зрозуміла, бо написано з конвертиком скласти.
То так ми і будемо робити. Я так чимало кладу начинки, бо ж, ну, може, це чересчур, та ні, нормально. Запхнула і складаємо у каструльку. Так. Трошки тут кінчик, воно видно вам? Видно. Хто до мене дзвонить? Зараз Коля дзвонить, Ванін брат. І для заливки нам треба двісті грам сметани і двісті грам води. Розколотить, залить, я вже в каструльку. І протушить. І протушить. Можна було б, я так думаю, і в духовці це діло зробити. Так, я на око тут триста грам і водичка. І протушу. Ну, фарш сирий, то трошки треба протушити на маленькому вогні. І посмакуємо. І ставимо на вогонь. Я ж уже один посмакувала. <laughs> Дівчатка, ну дуже смачне, ясне діло. Тільки мало виходить з порції. Малувато. Покажу вам всередині. Ну, м'яско протушується, ясне діло. Дуже смачно, гаряче. Дякую за рецепт. Єдине, що мені треба було підсолити заливочку. Ну, в рецепті не написано посоли, бабо. Бабо, посоли. <laughs> Я й думала, думаю, може і не треба. Але трошки треба було б підсолити. А так, смакота. Дуже смачно. Я ще раз дякую за рецепт. Ех, в кого буде бажання, робіть. Дівчатка, вже сам собі не довіряєш. Це все так по пам'яті, думаю, я ж все ж запам'ятала. А там у заливку треба двісті грам сметани і сто грам води. Ну, нічого страшного, я вам хочу сказати, що воно нічого не завадило. <laughs> Там трохи лишньої води, я сто грам ще линула. Ну, так, рецепт я вам на екрані показала.
Тримай все. Це телефон. Дзвонити до Святого Миколая, дивись. Ану на балакай. Скажи, що ти хочеш.
Я хочу сам потримати.
Ні, то воно дуже важке.
Я не хочу.
Ну попробуй.
Ні.
Важке, давай балакай, кажи йому, що ти хочеш.
Я хочу подарунок Венума і шоколадку.
Поняв? Сказав, що скоро віддасть. Пішли далі. Хто тут живе?
Ніхто не живе.
Ніхто?
Ніхто.
Лисиця лежить, чучело лисиця, бачиш?
Що?
Чучело лисиця. Це, напевно, хатка мисливця.
Що?
Хатка мисливця така. Це хто такий сидить?
Я боюсь. Хто це такий?
Святий, Святий Миколай, мабуть, якийсь. Кажи йому привіт.
Не хочу.
Боїшся я? Хто це такий?
Зелень.
Олень? Це якась коза. Козуля.
Куля.
Козуля, да.
Крузоля. Можна мені сюди потрапити?
Потрапити туди, ти хочеш, щоб воно тебе рожками вдарило?
А це що?
Щоб не заходити?
А туди тільки кому можна заходити?
Той, хто доглядає за ним.
А ось сюдою.
Ні, не можна. Все, пішли.
Туман ярами, туман долиною, туман Ярами, тумане долиною.
Опинившись на сайті Burker, ви можете обрати українську мову. Наявність великого вибору стильних годинників та прикрас. Адресна доставка в Україну новою поштою, що важливо, доставка по Європі і іншими поштовими операторами. Ну і, як ви вже зрозуміли, знижка до вісімдесяти відсотків в честь Чорної п'ятниці, а також забирайте мій промокод Луцук п'ятнадцять, який плюсується зі всіма знижками на сайті. Гарних вам покупок!
You can kick rocks if you don't like how I talk. I'm gonna keep on talking and walk my walk.
Управилась, дівчат. Підлогу помила, коридори і спальню не мила. Я в спальні своїй не сплю, я сплю в залі, в залі, в залі. Тільки захожу, одежу взяла в спальні і все. Тому чисто. Коридори теж не мила, чистенько поки протру в суботу. А зал мию кожного дня. Ну, а як? Тут всі. А я тут теж сплю, тому тут у мене порядочки вже. Взяла оправу свою з окуляр. Хочу взяти, а може вони мені просто скло сюди під, підріжуть, чи я знаю, як там. Ну, запитаю. Спрос не вдарив нос. Ті, що плюс, не знайшла. Знаю, що брала я їх з собою, знаю, що десь поклала, а де – не пам'ятаю. Вже так все в думках перекрутила, не знаю. Знаю, що вони були в розовому футлярчику, я його не бачу. В общем, там я не, не пам'ятаю, яка вже в мене оправа була, але також не дешева. Це в мене мінус. Я якось після втрати чоловіка стала погано бачити номера маршруток, і я собі замовила це такі слабенькі вони, слабенький мінус, але вони мені вже зараз не потрібні, я ними не користуюся, я ними мало й користувалась, тоді якось воно само по собі зір наладився.
От. Ну, а ті не знаю де. Коротше, понесу. Ні, то ні, то ні. Хай лежать. А да, то чого б і ні. Я так його зрозуміла, лікаря, що він мені одне скло, але буде воно і надаль, і на телефон там, чи щось прочитати. Ну, я так зрозуміла. Якщо це я правильно зрозуміла. А там рибка. Беремо рибку, а це я не пойму, чи це івасі, чи взяти спробувати їх засолити. Навіть і не знаю. Так, а що це таке і з чим його їдять? Кабачок, ну, якийсь. Це якісь штучки. Я зараз капусточки візьму такої. Що це таке незрозуміле? На буряк схоже. Кабачки окремо лежать. Оце, до речі, дуже смачна цибулька. Я не знаю, що це таке і з чим його їдять. Черешня. Це щось. Якщо воно погане, я. А я впевнена, що погане. А це смачне. Хтось колись показував з блогерів. Я, по-моєму, і їла. Ми купляли ще, як ми в тому домі жили. Ну, в общем, манго, я вам скажу, повно. І в Єгипет їхати не треба. І авокадо різні, все, що хочеш.